Відбулася сесія і Коломийської районної ради. На заході обговорили ряд важливих питань. Зокрема, депутати дізналися про фінансування Коломийщини у першому кварталі та про бюджетні проблеми району. Заслухали обранці і звіт голови районної ради Дмитра Неміша. А про програму соціально-економічного і культурного розвитку доповіла Любов Глушкова. Побував на сесії Богдан Малецький.
На початку сесії голова райради Дмитро Неміш представив депутатському корпусу нового голову ер де а Михайла Негрича, нового начальника міліції та подякував за роботу екс-голові райдержадміністрації Михайлу Вінтоняку. Далі слово мав Михайло Негрич. Він зазначив, що не буде робити кадрових чисток, адже зараз головне працювати для людей Коломийщини, бо це єдина партія, заради якої варто жити, каже новий голова.
Я би хотів з вами разом, незалежно від політичних ваших напрямків. Я вчора був у президента, не я був, а був Західний регіон весь, всі голови райдержадміністрацій і голови обласних адміністрацій були президента. Президент чітко сказав ясно, менше говорити, більше робити. І спеціалісти люди, які є, не розкидатися, вставати з ними разом до роботи і робити роботу. Люди, які в опозиції не хочуть робити з цією владою, ніхто тримати нікого не буде. Я не збираюся міняти кадри. Я хочу працювати добро, добре, відповідально і гарантовано. Три рази я говорити не буду. Казки закінчились. Тому що президент сказав ясно, що якщо я, президент України, відповідаю повністю за всю Україну, то ви відповідаєте за той регіон, за ті райони, які вам довірив президент. Президента обрали люди, я знаходжусь на роботі на сьогоднішній день у президента України Віктора Федоровича Януковича. І стаю, роблю роботу. Кому не по дорозі, ще раз повторюю, не будемо нікого щемляти, але будемо заставляти робити роботу. Третій раз я говорити не буду. Раз, два, третій раз буде чистий лист, і хто собі як хоче, так буде працювати. Я нікого не, не хочу сказати, що я щось хочу сказати таке, що невідоме по цьому. Бо ті люди, які зі мною працювали, знають, що зранку і до вечора, до пізного день ненормований. Хто в моїй команді, той зі мною працює. Я сам хочу працювати і хочу, щоб район в першу чергу вийшов на рівень такий, як він повинен бути.
Начальник фінансового управління Оксана Попадюк розповіла про бюджет на дві тисячі десятий рік та про виконання тимчасового розпису доходів та видатків районного бюджету за перший квартал поточного року. А начальник управління економіки Любов Глушкова зупинилася на основних напрямках розвитку регіону.
Як кожного року в програмі задіяні всі галузі.
Як економічного, так і соціального розвитку нашого району. Основні моменти. Будуть розроблятися інвестиційні проекти по двох промислових підприємствах. Це по підприємству «Гермес-один», там буде модернізація тваринницького комплексу під забій птиці, і також буде розроблятися інвестиційний проект по ВАТ «Імпульс» для виготовлення брикетниць для альтернативного палива. Це що стосується промисловості. Планується збільшення реалізованої продукції за рахунок тих підприємств, які вже діють. У нас основний е, такий, хто найбільше реалізовує продукції, це спільно угорське, українсько-угорське підприємство ТОВ «Абомікс».
Далі на сесії звітував голова райради Дмитро Неміш. Його детальний виступ можна прочитати в газеті «Вільний голос», а глядачі нашого телеканалу матимуть нагоду почути його за тиждень у четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль в програмі «Три запитання до влади».